А. Ай! А, ну. Ах ти с... Ай! Що пілота вбивають. Ой, сюда пасажир. В смысле? Воу-воу-воу-воу, чел. А, це наша мінка. О, ах ти ж. Чекай, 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 тут собо... Тут... А, ти куди перевіряєш патрони, ідіот? Що не бачиш, треба дорожку продимити. А! Коріння вбиває. Чекай, треба тут засісти. Зараз тут засяду. Сир, сир, сир. А, ні, нормально, нормально, нормально. Сир, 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 десь. О, о, чекай, чекай. О, сюда, сюда. Все, засів, чекай, засів, засів. Засів максимально близько, максимально близько. Бомбять, бомбять, бомбять. Бум. Та-та-та-та-та, сир, сир, сир. Сидить. Сидить, від, віддихає. Фатай. Туда його. Не понял, як вилізти тепер. І хник, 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 хник. О, не, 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 я все. Ой, воу. Сміснявка. Тик, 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 тик. Ту, о, туда, на, туда, лох. Сигма бой. Злодей вертольобус виходить на охоту.
Ой, чел. Ой, чел, фатальна помилка. Фатальна помилка, чел. Ой, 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 ой. Ой, бляха, ну, ну, с- ну такий момент, такий момент, просто скільки челів, туди просто залетіти сочно треба було, але я кнопки перепутав, наоборот, вище полетів. Ну, ай, бляха. А, туди!
Ну он меня убил. Я ненавижу.
Поплач. Та блін, я думаю, зараз круто буде, типу, кинув гранатку. Ай! На, сюда! А, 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 у, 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 I come on one K. А, сюда. Ой-ой-ой, тихо, тихо, тихо. Тихо. Віта мене ніхто не побачить, що можна і туди. Ай! Що? Ні. Це для відео, це для хайпа. Ах, як файно, коли можна відмовлятись хайпом і відосиками. Ой, блін.
Ой-ой. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ай! Ай, сиха. Там, там нема, там нема рова. Все сюди. Ой. Ла-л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 а. Да. Не поняв, це свій, не свій. Не свій. Скотиняка. Давно. Ах ти собака сутула. Хайп, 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 хайп. Шторм, шторм, шторм зона п'ятдесят один плюс Pro Max ікс ікс ел. Короче, погнали, короче. Не понял. Щось з фарами тут. Бо це я коряво звук настроїв тепер. Ніфіга не чую. Ой. Таке ніби вже десь вдал- вдалечі. Хтось бібікає, а то я. Може, то зовні ліпше чую. Ух! То, то не свій, то не свій, то... То не свій. Собака. Така, так, така, так, така, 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 пака, пака, така, пака, така, пака, така, пака, па, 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 пака, така, пака, така. Ой-ой-ой. Ще страх загубила. Собака. А, блін. Це не вибухова. Ти де? Я тебе знайду. І спіпілю. Ти де? Чи за труп впав вообще? Ні? Ту мінку, якою я промахнувся, хтось наступив. А я хорош. Хорош! Хорош! Хайп, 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 пока, пока, пока. Така, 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 пока, та, Та. Бачиш драбинку, быстро такий заліп. А, бам, взірвався в жопу. Туди немоща. Ну, тобто того, хто на неї наступить. Якщо не замітить. Ні, якщо. А як взагалі можна її не зам... Ой, замітити? Ну, типу, ти ж біжиш. Що, тип, типа дофіга. Крутить чи де, де, де? Не поняв. А, все, поняв. Що твориться, алло? Де противники? Вот бачу одного полуфабрикатика. Направляюсь в сторону полуфабриката. Ой-ой-ой, чел, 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 чел. А, та поспокійніше треба. Я, ну чому, чому, блін, ай, блін, тяжко тими дронами керувати. Якщо людина не стоїть, то фіг попадеш. Ай, ну, ну стояти перед снайпером в повний ріст вообще геніально, як на мене. Чо ж, чим вам, чим вам так ті машини сподобались, йолопали? Ой-ой-ой. Буду прям в дрончик цілиться. Та щось вот, ну що у вас так багато? Що тут за мега-атака? Куди я взагалі летів? Туди, да? Наче туди. Угу, туди, полюбасу, там гор... гори. Справа гори, зліва гори. Ліпше прицільно стріляти, ніж кучно, мені здається.
Може, в когось ер пе ге буде. Зможе офнути ту пенсію літаючу. О. О, прикол. Сюда, капець, скільки надарували мені. А, ладно, чекай, тихо, тихо, тихо. Тихо, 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 спокійно. А! Волосня, волосня. А, блін, все, йому не допомогти. Він здався. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rocks. Jingle bell road, jingle bell hey. Сюда, чекай, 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 тих, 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 тих. Джастер Бібер, что?
You gotta evac! Help!
Оу. Жорсткий, жорсткий штурм. Ой-ой, кучностью, кучностью.
Kerosene!
Не стрілюємо, не стрілюємо, не стрілюємо. Не стрілюємо по цих неучах, немощах. Пофіг. Забігаємо, забігаємо, але, але. Жорстка, жорстка тактика називається «Нападай». М'ясний штурм. Не знаю, я щось таке чув, що тут щось типу, що там має бути, що там хотіли зробити, наче два режими, типу, реалістичний і, і казуальний. Але що то тільки казуальний видно. Реалізмом і не пахне. Ой, ой, чекай, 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 чекай. Ой, жорстко, жорстко, жорстко. Ну хіба може так людина впасти? Звісно, не може, я пали. Волосня, волосня. Ой, все. Ой, все, тварь. Смахала. Собака. Волосня, волосня. Все, нема патрон. Чисто ревіком. Бахать.
Що там, ну, спорядження, що там? Не треба було це їсти. Bye. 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 Волосня, волосня. Такий прикольний. Пам-пам-пам. Я не знаю. Уф, що за приціли? Часом, мені здається, мене навіть пушка трохи видавати може, типу. Чел так біжить, а там щось синє в траві валяється. Ну, трохи, да. Трохи, можливо, така собі штука. Велесня, велесня, велесня. Сюда! За